Куда ти скачеш?
Я зірка на радіо, да.
Зірка?
Ну, бо тут телебачення якесь знімає в фонді «Планета» в нашій.
На яке радіо?
Тепер ось у нас запросили на радіо, не знаю, розказати, що там, чим ми займаємося в фонді. Всіх цікавлять свічки.
Державна телерадіокомпанія Кропивницького.
Ну, зараз дізнаємось, як вони правильно називаються.
Дивіться, ми зачепилися за інформпривід, ви збираєте матеріали, наскільки я зрозуміла, і кошти для виготовлення окопних свічок. Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталя Сметанко. Благодійний фонд «Планета» збирає матеріали для виготовлення окопних свічок. Наскільки активно долучаються до цієї акції люди та про інші ініціативи та потреби благодійного фонду і військових говоримо сьогодні з гостею студії, волонтеркою благодійного фонду «Планета» Світланою Будніковою. Пані Світлано, добрий день, вітаю вас.
Добрий день, всіх вітаю.
Розкажіть, будь ласка, буквально два слова взагалі про благодійний фонд «Планета».
Благодійний фонд «Планета» заснований з дві тисячі третього року, більш активно почав працювати з військовими та переселенцями з Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і коли почалася вже повномасштабна війна з, з цього року, почали працювати вже активно в місті Кропивницькому, спочатку з військовими, а потім вже почали розширюватися і допомагати також переселенцям.
В якій кількості вони потрібні, як активно і хто долучається до збору цих матеріалів?
Ну, для виготовлення окопних свічок потрібні бляшанки з-під, е, металеві, з-під кукурузки, з-під горошку зеленого, можна навіть з-під ананасів, вони більші, ми їх обрізаємо, потім теж можна. Ну, але самий гарний розмір – це кукурузка і горошок. Потім також потрібні картонні коробки, з яких ми вирізаємо смужки. Картон повинен бути гофрований, тобто не плаский такий, а гофрований, він підходить для цього. Ми ці смужки скручуємо в рулет і потім це все впихаємо <laughs> в бляшанки. Потім заливається це все воском. А цю ідею ми перейняли у наших колег, теж волонтери з Черкаської області, з міста Канів. Вони нам передали такі свічки, ми передавали хлопцям, і ми подивилися і почали самі це робити. І бляшанки приносять навіть є, що парафін. Ми теж просимо от свічки, в когось там не, не догоріла свічка, залишилось і вже там не збираються її, ну не треба вона.
А ми це все потім перетаплюємо і заливаємо цим парафіном, а, свічки. Оці абхо.
Саме парафін потрібен.
Ні, можна також воск. Він трошки швидше згорає, але він теж потрібен. Ми і воском теж заливаємо. Ось багато накрутили. Я думаю, там уже, можливо, триста-п'ятсот, може навіть банок. Ми не считали, <laughs> стільки там.
Але це ж в цих, в цій цифрі потреба не обмежується, потрібно багато.
Ні, звісно, ні. Е, да, да, ми вже е, першу партію от залили і їхали коли до хлопців, от ми вже першу партію передали хлопцям, вони раді і кажуть, нам потрібно ще. Тобто попит, я б- думаю, буде зростатиме.
Ну, не просто скрутити цей картон, а там же ж потрібен фітіль чи якимось чином цю свічку.
М, Да, ну це все просто, ми все показуємо, і є відео, де можна подивитися е, більш так досконало, як це робиться. Ми показували на каналі в Ютубі на нашому, то можна подивитися. У нас зараз є, приносьте і калорійно, да, а, м, яблука.
Смачно і калорійно, головне.
Можна, в кого є сушарки ці домашні, да, зараз же ж це все є. А, можна долучатися, щоб сушити яблуки там чи, ну, що, що там є. А потім горіхи. Нам зараз уже принесли, там декілька ящиків горіхів є. Також, в кого є горіхи, будь ласка, приносьте. А якщо ви їх ще самі поб'єте, і, <laughs> тобто сам, саме ядро горіха потрібне, а, будемо дуже вдячні. От ми зараз шукаємо.
Ядра горіхів потрібні ціленькі, так як продають, чи як
Ну, та вже як буде, ну, я думаю, це вже, ну, їсти.
не так принципово, так?
Не, не принципово вже як розіб'ється. Ну, понятно, щоб не зовсім в кашку, а, щоб якимись кусочками, щоб туди можна було покласти. От зараз ми шукаємо людей, які допоможуть нам, ох, е, те, що у нас є, нам надали матеріал, да, скажімо так, горіхи, і їх треба побити.
Не вистачає робочих рук.
Не ви, да, і ми не встигаємо, тому що у нас кожен день іде сотнями переселенців. Ми е, стараємось теж, тут же ми заливаємо свічки, і тут же ми обслуговуємо людей. Ми розділяємось, якось стараємося це все.
Переселенців долучаєте до роботи?
Да, да,
Адже ми знаємо, що багато з них роботу, скажімо так, оплачувану не можуть знайти, тому що за спеціальністю, на жаль, у нас підприємств нема таких, де б вони могли влаштувати.
м, да, угу.
Чином допомогти, я думаю, що вони б залюбки це зробили.
Я хочу сказати, що, о, мабуть, дев'яносто відсотків у нас, що працюють, е, вже так, е, згрупувався такий колектив, це переселенці. У нас дівчата Маріуполь, Сєвєродонецьк, а, Бахмут, е, Харків, ем, Лисичанськ. <laughs> Всі є у нас з різних таких, е, з- звідки. Е, Херсонці нам теж дуже допомагають. Ну, тобто переселенці, Є, є.
Або людина дізнається про ваш фонд, або вона вже знає, прагне допомогти.
М. Мгм.
Варто звертатися або писати на,
Да, на керівника в Інстаграмі вся інста-, ін-, інформація є, да, або Facebook можна, а, там є, якщо хоче хтось долучитися, ну, скажімо так, да, от на, на ті ж самі свічки, там, на парафін, от потрібні кошти.
в Інстаграмі або у Фейсбуці.
Трошки нам надали того парафіну, але далі потрібно буде купувати його. А, кош...
Вам є де його купувати, скажімо так, якщо будуть кошти?
В інтернеті, в інтернеті можна, да, да, вже замовляли, да, в інтернеті.
В інтернеті замовляєте.
Я ж кажу, може хтось, в когось є можливість, можете самі купити і прислати нам цей парафін. А, в інстаграмі у нас можна з нами переписуватись, всі просять ковдри, постіль, а, подушки. В людей нічого нема, вони приїхали просто без нічого. Якщо речі у нас, е, можна вибрати і в нас їх багато, то от ковдри, посуд, саме кастрюльки, м, тарілки ще якось так потрошки приносять, чашки, а от кастрюльки, отаке, це, це проблема. Людям треба. Якщо в когось є змога, будь ласка, долучайтеся. А, ми знаходимось, е, біля епіцентру.
Була волонтерка благодійного фонду «Планета» Світлана Буднікова, і ми говорили про ініціативи благодійного фонду, про те, що е, наразі фонд збирає матеріали для виготовлення окопних свічок. Також потрібні скляні банки для консервації і бажано кришки, спальники для військових, теплі речі. А загалом перераховувати все не буду, якщо хто має бажання долучитися до збору коштів, до збору речей, для, до збору усього, що потрібно і для переселенців, і для військових, звертайтеся на Інстаграм і Фейсбук-сторінку благодійного фонду «Планета». У студії працювала Наталя Сметанко. Дякую всім слухачам за увагу. Слава нації, слава Україні! Переможемо обов'язково!